Отже, дорогі глядачі, ця інформація буде цікава для пенсіонерів та інвалідів українських саме, які проживають за кордоном. Станом на вересень, жовтень 2025 року пенсійний фонд просить оновити дані отримувачів соціальних виплат і пенсійних виплат. Тобто пенсіонери, наприклад, які отримували пенсію в пенсійному фонді, вони і далі отримують пенсію в пенсійному фонді. Інваліди, які отримували соціальні виплати, їх перевели у пенсійний фонд, тобто вони вже отримують виплати не через управління соціального захисту свого району, а вони отримують виплати через пенсійний фонд. І потрібно оновити дані, тобто підтвердити, що отримувач виплат живий. Тобто це можна зробити або приїхавши в Україну, перший варіант не камільфо. Другий варіант — це можна зробити, прийти у посольство або консульство, які, до речі, проблематично працюють в Німеччині або, наприклад, в іншій країні світу, там, де інваліди і пенсіонери українські є. І можна це також зробити через Дію. Тобто, як це зробити? Потрібно скачати застосунок «Пенсійний фонд». Ви коли заходите в мобільний телефон, я розумію, що в багатьох пенсіонерів там немає смартфонів, але раджу обзавестися хоча б якимось там, яким-не-яким смартфоном, тому що користуватися там хоча б зв'язком потрібно по інтернету там і тому подібне. Тобто ви скачуєте застосунок «Пенсійний фонд», потім авторизуєтесь, там буде можливість або там через кваліфікаційний електронний підпис, або, наприклад, через GovID, або, наприклад, через Дія. Ви, наприклад, авторизуєтесь через Дію і в самому застосунку «Пенсійний фонд» ви можете побачити, наприклад, який у вас стаж там і тому подібне. І ви просто-напросто пишете листа, там буде, наприклад, звернення, скарга, заява, і ви пишете заяву, тобто від себе пишете, що ви живі і тому подібне. От, і прошу продовжити там, наприклад, нарахування пенсійних виплат. От і все, тому що, я ж вам кажу, це, до речі, буде цікаво почути тим, хто, наприклад, очікував, от, наприклад, вчора, <laughs> 20 жовтня 2025 року очікував пенсію, він її не отримав. Тому бажано це зробити.